Як мислить багата людина, що насправді відрізняє тих, хто досягає фінансового успіху, від тих, хто постійно бореться за виживання? Все починається в голові. Багаті люди бачать світ через призму можливостей. Вони помічають те, що є, а не те, чого немає. Вони питають себе, як я можу використати те, що вже маю. Коли інші скаржаться на проблеми, вони шукають рішення. Коли інші бояться діяти, вони роблять крок вперед. Найсильніша зброя багатих – це їхня увага. Вони спрямовують її туди, де можна рости, а не туди, де все завмирає. Вони вкладаються в справи, які по-справжньому люблять. Коли ти робиш те, що любиш, ти готовий вставати рано, працювати довго і шукати нестандартні підходи. Для них страх – не стіна, а дороговказ. Те, що лякає, часто показує напрямок для найбільшого росту. Багаті не бояться бути іншими. Вони не йдуть за натовпом, вони слухають себе і свій внутрішній голос. Почни мислити як багата людина вже сьогодні. Помічай можливості, цінуй те, що маєш, роби те, що любиш. І не бійся йти своїм шляхом. Твоє багатство починається з твоїх думок. Що з почутого тобі найбільше відгукнулось? Поділись у коментарях, щоб надихнути інших. А якщо хочеш відкрити двері і намалювати свій шлях до фінансової свободи, пиши «ключ» у коментарях, і я проведу для тебе безкоштовний індивідуальний розбір, який гарантовано прискорить реалізацію мрій твого життя. З вами був Богдан Лукань, Паверлі. До зустрічі!